Вітаю вас! Найбільш дискутованою подією останніх днів, останнього тижня та й, може, навіть цілого року стали події, які саме зараз відбуваються на території Курської області Росії. Геть оминути це і взагалі нічого на цю тему не сказати я не можу. Але скажу наступне. Я цю тему не можу коментувати. Чому? По-перше, тому що я не військовий. Я не маю відношення до Збройних сил України. Ця операцію здійснюють вони. Більше того, наскільки мені відомо, позиція Збройних сил України про те, що треба зберігати інформаційну тишу щодо того, що відбувається. Загалом у засобах масової інформації немає достовірної інформації з приводу того, що там відбувається. Так, ми знаємо, що там відбуваються бойові дії, але ми не знаємо, як вони проходять. Саме тому я цю тему зі своєї сторони коментувати не буду, але будемо тримати кулачки. І все-таки у світі найбільш дискутованою темою останнього місяця стала заміна кандидата в президенти США від Демократичної партії. Замість діючого президента Джо Байдена кандидатом від Демократичної партії стала Камала Харріс. Одразу пройшли опитування у декількох ключових штатах, які показали зростання рейтингу у демократів, зростання рейтингу в тому числі і у Камали Харріс. Якщо раніше дуже багато людей було, які вважали, що в принципі ситуація у президентських виборах США зрозуміла, що начебто буде Трамп, зараз же ситуація незрозуміла. Зараз ніхто не береться робити однозначні прогнози на те, хто буде саме президентом Сполучених Штатів Америки. Вибори будуть дуже конкурентними, дуже непередбачуваними. І при тому всьому вони будуть у листопаді місяці, і зараз ніхто не може навіть взятись приблизно сказати, яке буде співвідношення, тому що ці результати будуть змінюватись дуже багато разів. Але хотів би зупинитись на заміні кандидата у віце-президенти США. Раніше від Демпартії пропонувалась, власне, сама Камала Харріс, яка й була віце-президентом Сполучених Штатів Америки. Ця посада, вона, в принципі, показує той вектор, в якому буде рухатись сама Демократична партія Сполучених Штатів Америки і, власне, ті процеси, які відбуваються всередині цієї партії. В принципі, у наших засобах масової інформації дуже багато говорять про те, що відбувається в середовищі республіканців, як більш помірковані республіканці, так звані рейганісти, які, в принципі, виступають, які, в принципі, є такими класичними республіканцями, Борються проти трампістів, які є такими більш ізоляціоністами. І про цю боротьбу було сказано дуже-дуже багато, і ця боротьба вона буде продовжуватись і продовжуватись дуже довго. Якщо ми будемо говорити про боротьбу в Демократичній партії Сполучених Штатів Америки, то в Україні про цю боротьбу знають надзвичайно мало. Ну, знають, що є Демократична партія США, що там є, може багато хто навіть знає, що там є багато прихильників Палестини, але де-факто там теж є поміркована частина Демократичної партії, яскравими представниками якої є Камала Харріс, Джо Байден, губернатор Каліфорнії Ньюсом та багато інших представників. Але з іншої сторони, там є і дуже багато цікавих представників так званих прогресистів. Я колись записував відео на тему загалом ситуації в Сполучених Штатах Америки, ситуації в Демократичній партії США. Демократична партія, вона теж дуже-дуже строката. І якщо ви думаєте, що у республіканців є дискусія, чи підтримувати Україну, а в Демократичній партії її нема, ви дуже-дуже сильно помиляєтесь. Більше того, те крило, яке не хоче підтримувати Україну у Демократичній партії США, так звані прогресисти, більшість з них вони не хочуть нас підтримувати. Їхня позиція, вона куди більш принципова, насправді, ніж позиція трампістів. Трампісти, вони готові за певних умов такі Україні допомогу надати, а у випадку приходу до влади президента Дональда Трампа, я вважаю, що цю допомогу вони взагалі без жодних вагань нам дадуть. Якщо ж казати про більш ліву частину демократів, то тут позиція в тому, що, на їхню думку, Америка повинна побудувати таку ж соціальну державу, яка є в Європі, і, по суті, замкнутися на внутрішній політиці, що, власне, для України є, ну, м'яко кажучи, ну, не дуже добре. І, по суті, вибір до кандидата у віцепрезиденти для Камали Харріс склався між двома особами. Перший – це Джош Шапіро, це губернатор Пенсільванії, який є ортодоксальним євреєм, який активно підтримує Ізраїль у бойових діях. І другим кандидатом став губернатор Міннесоти Тім Уолц. При тому всьому, першопочатково Камала Харріс хотіла спиратись на Джоша Шапіро. Але у середині Демократичної партії виник дуже серйозний протест проти цієї кандидатури. Чому? Тому що це особа така досить радикальна. Та й до самої Камали Харріс були претензії, тому що вона не проходила процедуру праймеріс. І все-таки позиція стала більш такою поміркованою, і кандидатом у віце-президенти Камала Харріс таки оголосила губернатора Міннесоти Тіма Уолтса.
Щодо вибору саме цих кандидатів, тут варто зупинитись на наступному. Для Сполучених Штатів Америки насправді дуже-дуже є важливим те, саме з якої штату є людина. Чому? Тому що є у Сполучених Штатах такі прям республіканські-республіканські штати, які понад 50 років голосують саме за республіканську партію. Є штати, які голосують дуже багато років, декілька виборів підряд, саме за демократів. Припустимо, Федеральний округ Колумбія зі столицею Вашингтоном, як тільки почали давати окрему виборчу квоту, це сталося після вбивства Кеннеді у 1964 році, і з 1964 року Федеральний округ Колумбія, це саме місто Вашингтон, голосує тільки за демократів. Є окремі штати, які так звані swing states. Це штати, які на одних виборах можуть проголосувати за республіканців, на інших виборах вони можуть проголосувати за демократів. І саме ці штати, вони де-факто визначають, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Чому? Тому що у листопаді місяці будуть вибори виборщиків. Це система непрямих виборів, і це досить складна система. Кандидати намагаються зробити акцент саме на агітації у саме цих swing states. І зверну увагу на те, що Міннесота і Пенсільванія, вони є саме тими штатами, які є так званими swing states і які де-факто визначають, хто буде наступним президентом Сполучених Штатів Америки. Цю систему багато хто в Сполучених Штатах Америки вважає застарілою чи то несправедливою. Чому? Тому що навіть у 2016 році, коли Дональд Трамп став перший раз президентом США, він набрав менше голосів, ніж набрала Хіларі Клінтон. Але при тому всьому, завдяки тому, що він переміг у штатах з більшою кількістю виборщиків, він став президентом в перший раз. Ця система піддається критиці в Сполучених Штатах Америки, але дуже багато хто в цих же самих Сполучених Штатах Америки вважає цю систему даниною історичній традиції. Чому? Тому що так колись був обраний Джордж Вашингтон, і саме від заснування Сполучених Штатів Америки ці вибори проходять саме так. І все-таки ми будемо спостерігати за цими виборами. Дуже багато чого у нашій країні залежить від результатів цих виборів. Не можна казати, хто буде кращим, хто буде гіршим кандидатом для України. Але при тому всьому, хто б на цих виборах не переміг, нам потрібно пам'ятати, що нам треба працювати з тим кандидатом, який на цих виборах переможе. І при тому всьому для України дуже важливо зберегти саме двохпартійну підтримку.
Чому? Тому що у обох партіях є люди, які не хочуть підтримувати Україну, тому нам треба сконцентрувати свої зусилля на консолідації тих людей у обох американських партіях, які підтримують Україну. А тепер, друзі, перейдемо до відповідей на ваші запитання. Розпочнемо з наступного запитання. Зачитаю вам цей коментар в цілому. В Україні не цінують красивих жінок. Красивих жінок вважають повіями, хоча вони не повії. Красу таким жінкам дає природа, мама та тато. Красива жінка не повія, щоб це знали чоловіки України, які не вберегли таку красиву жінку, як Ірина Фаріон. Не вберегли, не цінили, не захищали. Що ви за чоловіки такі, що серед білого дня прямо на вулиці Львова вбивають красиву жінку? Ось так в Україні ставляться до красивих жінок. Це є демократія, як це можна назвати? Натерпілась бідолашна Ірина Фаріон від чоловіків, натерпілась. Царство їй небесне. Чому саме це відбулося? Ми розуміємо, що ВО «Свобода» – це така досить стара націоналістична сила України і, в принципі, багато чого, що зараз є складовою суспільної ідеології, не скажу її державною ідеологією і не скажу, що вона є хорошою. Вони пішли саме з ідеології цього ВО «Свобода». На жаль. І при тому всьому ми бачили, як у 2000-х роках Олег Тягнибок закликав боротись з євреями, закликав боротись з представниками інших національних меншин. Ми бачили, як Ірина Фаріон сама дуже активно розпалювала національну ненависть. Ми бачили, як ці люди толерували, напряму толерували і напряму брали участь у маршах пам'яті дивізії СС «Галичина». Для багатьох українців зараз це вважається, в принципі, нормально, що от у вас ходять по місту, вшановують пам'ять дивізії СС «Галичина». Але при тому всьому для багатьох людей у західному світі це є дикість. Більше того, ми навіть бачили, як зреагували в Канаді, коли канадський парламент вимушений був аплодувати ветерану цієї дивізії СС «Галичина», і як потім, як з'ясувалось, який цілком можливо був причетний до актів винищення єврейського населення. Ми цього знати не можемо, але при тому всьому такі підозри були. Для всього світу це дикість. Партії з такими ідеологіями, вони, якщо і є у цих країнах, якщо не заборонені, то, як правило, не набирають дуже великої популярності. При тому всьому за останні роки оцей напрямок ідеології, він дуже сильно розвинувся. І ми бачимо, як підозрюваний, якому 18 років, в момент, коли ВО «Свобода» заходила у парламент, Цьому Зінченку було 6 років. Що це означає? Весь свідомий свій вік він прожив при пануванні саме цієї ідеології. Як ця ідеологія дуже сильно активно розвивалась, дуже активно насаджувалась. І ми бачимо, що В'ячеслав Зінченко був підписником іншого колишнього члена ВО «Свободи» Євгена Карася, який теж зараз активно просуває ці меседжі. І потім він став жертвою. Чому? Тому що я вважаю, що ним нахабно зманіпулювали. І був завербований у неонацистську організацію. Якщо ця політична партія, вона активно підтримувала саме нацистів, ну, як ми бачимо з вшануванням пам'яті дивізії СС «Галичина», що це є, як не підтримка нацизму. Тож ми чітко бачимо, що на цій ідеології була вирощена людина, яка саме в них потім і стріляє. А потім ці ж люди плачуть крокодилячими слізьми. І кажуть, що як це ж могло так статись? Як ця людина могла вирости, з якою ідеологією, з яким вихованням? Ви самі виховали тих людей, які зараз вас стріляють. Тож можна сказати чітко, що ми бачимо те, що людина, яка стріляє в вас, була вирощена вами ж на вашій ідеології. Зараз нема чого плакати крокодилячими слізьми і казати, чому ж це в нас стріляють. Що посієш, то й пожнеш. Наступне питання від користувача Любов Романовська. Полиция прошерстила более 150 подозреваемых. А сколько женщин в их числе? Потому что киллер был женского пола. Видимо, без вины виноватого Славу капитально подставили, а полиция не хочет видеть очевидных вещей. Судя по комментарию, у меня есть впечатление, что вы можете быть причастны к семье Вячеслава Зинченко. Так что скажу так, более аккуратно. Все-таки все доказательства, которые собраны, указывают на то, что стрелял молодой парень около 20 лет, который пребывал под влиянием идеологии неонацистских группировок. Человек, который действительно приезжал в это время во Львов. Да, нету никаких доказательств того, что это мог быть кто-то иной. Даже есть видеозапись, на которых видно явно мужская рука, явно рука молодого человека, которая стреляет в Ирину Фарион. Все-таки я считаю, ну, это мое мнение, что стрелял это именно он. Тут нету никакого полицейского беспредела. Действительно нашли того человека, который это планировал, и все-таки то, что потом нашли у него в телефоне, действительно это подтверждает.
Популярная теория, что он все-таки не стрелял, а все-таки проводил наблюдение за Ириной Фарион, но даже в этой ситуации он является соучастником. Это тоже уголовное преступление. Но все-таки я считаю, что стрелял именно он. І останнє запитання на сьогодні буде від користувача Глаурунг 100. До речі, а який телефон, щоб дзвонити і сказати про корупцію? Тут ви можете побачити телефон моєї помічниці Аліни. Дзвоніть в будь-який час доби, бажано не нічний. І повідомляйте про будь-які звернення, будь-які пропозиції, в тому числі і про випадки корупції. Але якщо корупція, то краще спочатку напишіть в НАБУ, потім наберіть по цьому телефону, і я уже своїм зверненням попрошу НАБУ сприяти у проведенню антикорупційних розслідувань. Тож, дякую вам за увагу. Дуже вдячний за те, що ви мене дивитесь. Пишіть коментарі, задавайте запитання. Дякую.